Моя Україна зараз у вогні, триває жорстока війна, і тисячі героїв стали на захист незалежності України. Це кадрові військові, це прості будівельники, водії, програмісти, вчителі та робітники різних сфер. Герої чи чиїсь татусі, сини, чоловіки, наречені та брати. Герої – це матері, які виховали цих відважних воїнів. Герої – це вчителі, які навчили любити Україну понад усе. Герої – маленькі дітки, які чекають татуся з війни. Це дітки, які зараз в укритті. Герої – дітки, які малюють малюнки для ЗСУ, дітки, які збирають кошти військовим. Герої – ті, хто в окупованих територіях піднімають синьо-жовтий прапор, хто розмовляє українською мовою. Герої – це відважні волонтери, які змогли купити супутник, які плетуть сітки, печуть печиво і купляють автомобілі. Ми всі герої України своєї. Ми живемо з Україною в серці. Для нас Україна понад усе.